Як завжди, я нічого не зняла, те, що я взагалі купувала, не купувала. Гляньте, яка машинка класна. Прекрасно розумію те, що люди, які займаються шопінгом, їм так важко щось знімати. Мені реально дуже важко щось знімати. Бо все рівно ти ніби як знаходишся в одному місці, потім змінюєш локацію, і потім виходить, що в тебе якийсь балаган. І відчувається, ніби це якісь легесенькі хвилі, але насправді дуже високі хвилі, напевно, під два, три, два метри це точно. І така ситуація вже не вперше. Тобто, насправді, я не розумію людей, які, ну, точніше, я не те, що не розумію, мені е, жаль тих людей, які от приїдуть е, сюди відпочивати, і за тиждень відпочинку вони заплатять досить значну суму за, за проживання, за харчування, за розваги, але насправді, якщо ви їдете сюди, то ви можете отримати от таку погоду майже на весь відпочинок. Тому що це, от така погода, вона десь продовжується чотири-п'ять днів. Десь таку от ситуацію можна спостерігати на протязі тижня. І насправді, коли вам кажуть, що сезон, ну, типу, я не бачу сезону тут. Серйозно, я тут не бачу сезону. І якщо б ми отак от поїхали би на відпочинок, я не знаю, чи я вибрала би цю місцевість для відпочинку. Тому що дуже багато штормових попереджень. Звичайно, погода змінюється, звичайно, клімат змінюється, але щоб настільки це було, це аж дивно. Минулого року, до речі, такого точно не було. Щоб стільки було штормових попереджень, це має бути сезон, це має бути жарень. Я, щоб ви розуміли, за цей місяць ну, разів шість сходила на пляж, позасмагала. Дуже велика волога, до речі. Занадто висока волога, мені Некомфортно в такому вологому місці. Я пам'ятаю, страждала, до речі, коли була в Таїланді. Ну, по-перше, волосся перетворюється на якусь мочалку просто. По-друге, дихається важче, коли така волога. І реально, коли ось постійно в тебе хмарно, пасмурно, і ще й волога висока, це створює таку парову баню. Ну, не дуже приємно, якщо чесно, не дуже. Я вже неодноразово вибираю це спа, тому що я, <clears throat> як тільки побачила його, вперше побувала, мені було надзвичайно класно. Я, наприклад, отримала задоволення. Перебуваючи тут, тут є абсолютно все. Є бані, є басейн, є соляна теж баня, є хамам, обожнюю, є холодний душ, лід, спа-зона релаксна. Ну, просто супер. Тому в мене релакс-день. Ну що, я готова з вами поділитися моїм зізнанням. Я нарешті прочитала книгу, яку я возила з собою по всій Україні, по всій Європі, по всій Грузії рік. Мене треба засудити, слухайте, народ. Я вам зізнаюсь, чому я так зробила. О, excuse me. У мене таке враження, що просто ця книга чекала свого вдалого відкриття і прочитання. Тому що насправді я цю книгу прочитала за два дні в супер капець фігову погоду, тому що, як ви знаєте, як ви знаєте, в мене просто якась жопа відбувається, коли я ще знаходжусь на передній лінії, передній лінії, ходи, засмагай, відпочивай, гуляй. В нас штормить цілий тиждень. Цілий тиждень жахливої погоди. В таку погану погоду прийшла черга цієї малюточки. Прийшла черга моєї прекрасної Колін Гувер і Веріті. Я прочитала цю книгу за два дні. І причому я не читала цілий день, окей? Я просто отак залипла в книгу на п'ять годин, потім згадала, що мені взагалі-то треба щось зробити ще. І на наступний день я так само залипла. Я взагалі хотіла підняти сьогодні тему трошечки про а, книги, які я прочитала за останній період, тому що останній період в мене було багато часу читати.
Цю книгу я купила минулого року в серпні місяці. Так само. Чим особлива ця книга? По-перше, це книга, яку я купила в Україні. По-друге, це спецвидання. Тут навіть від самої Колін Гувер є лист до українців. Вона дякує українцям за те, що вони підтримують її творчість, за те, що вони купують її книги. Книга дуже гарна, досить великий шрифт в неї. Ну, я маю на увазі, вона досить така велика, знаєте. Якщо б вона була поменше, то, можливо, я б ще одну купила. Я знала, що я прочитаю її дуже швидко. Це великий мінус мій. Те, що я постійно подорожую, і я не можу возити з собою бібліотеку книжок. Тобто в мене реально в моєму арсеналі декілька книжок друкованих. Що я можу сказати про Веріті? Обов'язково прочитати, це точно. Будуть невеличкі спойлери, але повірте, вони не розкривають всієї картини, яку вона описує. Тому що коли ви починаєте її читати, ви реально поринаєтеся в світ надзвичайно захопливої інтриги, яка існує просто до останньої сторінки. До останньої сторінки. Коли я читала цю книгу, я хотіла її одночасно швирнути просто в стінку, того що в мене рот відкривався від подій, які там відбувалися. Настільки могло щось отак клікнути і перевернутися, що ти просто офігіваєш від того, що відбувається. Ця книга, вона змушує тебе читати, не відриваючись. А для мене, як для людини, яка дуже багато читає, дуже багато читає, і в основному електронні книги, тому що мені потрібно, я багато читаю, і мені потрібно в електронному варіанті більшість моїх книжок. Ця книга мене дійсно захопила. І мені потрібно було щось таке для мого натхнення, тому що я сама пишу книгу, якраз таки Колін Гувер допомогла мені поринути в світ дуже цікавих інтриг. Там річ іде про молоду письменницю, яку запрошують дописати книги відомої письменниці Веріті, яка потрапляє в автокатастрофу, і вона не може дописати свої книги, які зобов'язана дописати по контракту. І сама молода письменниця, яку звати Лоуен, вона переїжджає на якийсь час передивитися матеріали, щоб зрозуміти, яким чином пише Веріті, про що вона хотіла писати і так далі. В її прекрасному кабінеті вона знаходить автобіографію, яку, швидше за все, ніхто взагалі не мав бачити. І після цього починається просто капець. Події переплітаються, історії просто виносять мозок. Інтрига триває до останнього моменту, і в якийсь момент просто розумієш, що до останнього моменту не знаєш, в що вірити, що правда, що неправда, що було, що не було, що вигадане, що ілюзія, а що дійсно страшна реальність, від якої в тебе просто кров стине в жилах. Тому я дуже рекомендую прочитати цю книгу, вона обов'язково варта своєї уваги. Наступна книга, з якою я би хотіла поділитися, книга, яку варто прочитати людям, які хочуть знайти душевний спокій і не знають, з чого почати, не знають, яким чином, в який бік рухатись. Книга називається «Внутрішня інженерія» Садхгуру. Це індійський йог, духовний вчитель і автор, якого реально знають у всьому світі. Якщо ви не знаєте, хто такий Садхгуру, я дуже рекомендую навіть просто набрати в інтернеті, прочитати, познайомитись, підписатись на його інстаграм. Це такий класний йог, він настільки просто пояснює історії, спокійно пояснює, що інколи його медитативний голос, він, слухаючи його, ти вже заспокоїшся. Він не говорить про те, що він якийсь там супернаставник, суперйог. Він дуже щиро пояснює про те, що щастя починається з нас зсередини. Він пояснює, як простими кроками дійти до внутрішньої гармонії, знайти внутрішнє щастя в простих речах. І оця книга «Внутрішня інженерія» – це про шлях пізнання себе, про глибинне розуміння процесів, які відбуваються всередині тебе. Книга дуже цікаво побудована. Вона не якимись там замудруватими фразами, словами написана, її дуже легко читати. Там дуже багато прикладів з його особистого життя, дуже багато історій, які змушують сміятись. Бувають такі моменти, що ти коли читаєш, ти хочеш зупинитися і переварити те, що ти прочитав, але не від того, що тобі важко це зрозуміти, а від того, що такі класні, теплі, позитивні, спокійні емоції приходять до тебе, і ти просто хочеш зафіксуватися на цьому моменті. Я особисто, коли читала цю книгу, я відчувала такий, знаєте, спокій. Таке враження, ніби в тебе є кімната всередині в голові, де дуже багато розкиданих книжок, знаєте, отакий бардак якийсь. Ось у мене оця книга асоціюється з поступовим прибиранням. Правильно речі висять, коли книги ставляться на місця на полички, коли наводиться порядок. От знаєте, ось така атмосфера, ось такий ефект від книги. Це дійсно надзвичайно світла книга. Рекомендую кожному. І наступна книга, якою я дуже хочу поділитися, і я вважаю, що це must have, називається Мег Джей «Важливі роки». Слухайте, книга говорить сама за себе. Від двадцяти до тридцяти. Ця практикуючий психолог, вона за допомогою цієї книги показує, наскільки важливими являються ці роки від двадцяти до тридцяти років. Наскільки важливо в цей момент не втратити себе, не розпилятися на якісь речі, навчитися контролювати своє життя, навчитися правильно розпоряджатись абсолютно різними сферами свого життя. І вона на прикладах своїх клієнтів, різні дослідження, різні ситуації, вона це все описує. Вона показує в цій книзі, як навчитись ставити пріоритети, на що варто звертати увагу, що саме для тебе є важливим, як це знайти, як відшукати оцю пріоритетність, що варто зробити в перші роки життя, коли ти виходиш з університету. Дуже великий відсоток людей, які тільки починають своє життя після двадцяти років, коли вони закінчують університет, вони не знають, що їм робити. Вони не знають, чи їм варто продовжувати жити своє життя так, чи щось змінювати, що робити, куди йти, як зрозуміти, що ти взагалі хочеш в своєму житті. Ця книга, я вважаю, вона має бути на поличці у кожної людини від двадцяти до тридцяти років і навіть після тридцяти, як думати наперед, щоб потім в шістдесят років не плакати, що в тебе нема грошей, що в тебе нема заробітку, що в тебе нема можливості забезпечити себе, тому що пенсія тобі не допомагає. Ну і такі, знаєте, різні нюанси. Тому я дуже рекомендую цю книгу, хто хоче практично навести порядки в своєму житті. А і, до речі, я хотіла попросити, у кого є можливість, поділіться в коментарях цікавими книжками, які ви читали, які дійсно вам здались вартими уваги. Я шукаю для себе нові враження, нові книжечки прочитати. Буду надзвичайно вдячна тому, хто напише в коментарях топ три найкращих книжок, які варто прочитати. А я на цьому завершую, ми погнали далі.
Ну що, в принципі, ми вже зібрані. На годиннику дванадцята. По документам я вам потім все розкажу. А зараз я просто допаковую речі. Будемо їхати в аеропорт і будемо <laughs> надіятися, що з усіма документами буде ок, і ми спокійно прилетимо, перейдемо всі кордони, які потрібні. Але в мене таке враження, що все рівно будуть щось питати, ну як завжди, бо в мене ніколи не буває, щоб я в Ізраїль летіла в спокої. Все, ми в літаку. Будемо злітати скоро. Ну, в принципі, контроль пройшли, як я вже і говорила. Але добре, мені подобається цей момент, тому що він точно перевіряє, що все окей. І я повернулась в квартиру в Ізраїлі. Точніше, не те, що повернулась, ми все-таки доїхали, все було ок. Зараз розбираю ще речі, ну, типу, більш-менш порядок привела. Хотіла з вами поговорити, як все пройшло, що пройшло, як мене, блін, зупиняли, як мене шманали по всім парам, які документи ми готували для вильоту з Грузії в Ізраїль, бо це насправді затратно по часу, по нервам і по приколам, взагалі, які відбуваються. Я думаю, що це досить корисна інформація, якою я зобов'язана поділитись, тому що якщо ти цього не знаєш і робиш це вперше, ну це просто винос мозку, серйозно вам кажу. Цікавіше, слухайте, я забрала свій прекрасний штатив, який знімає нарешті, блін, вище мене. Бо той нещасненький штативчик, який я замовила. Коротше, він мені не підходив, окей, давайте так. А це штатив, який я обожнюю, я його, блін, заберу з собою. У мене є півгодинки вільного часу, тому зараз з вами сядемо і швиденько поговоримо. Погнали. Так, поки я ще не купила собі мої прекрасні ді джей ай мініки, то буду записувати з навушником, воно все однаково звучить. Коротше, похвастаюсь, дивіться, знайшла собі на час перебування в Ізраїлі книжечки, до речі, подруга поділилася книжечкою. Читаю взахльоб, коли в мене <laughs> є вільний час зараз. Ну ладно, потім з вами поділюсь, дочитаю і розкажу. Ми вирішили на два місяці приїхати в Ізраїль. Зараз я хочу з вами поділитися документами, не тільки на себе, мені теж потрібно проходити певні незручності для того, щоб приїхати в Ізраїль, а ще й поділюся документами, які ми готували на нашого кота. Бо це чудо, воно ж прилетіло з нами. Давайте я почну спочатку з себе, окей? Тому що дуже багато людей реально думають, що в Ізраїль можна залетіти як турист Без проблем, без приколів, типа все окей, все класно. Хрен там, ребята, у вас цього не вийде, якщо ви не маєте ніяких родичів в Ізраїлі або знайомих в Ізраїлі, євреїв, ізраїльтян, у тих, у яких є паспорт. Якщо ви людина, яка ніяким чином не зв'язана з ізраїльтянином, з ізраїльтянкою, вас просто сюди не пустять. Вам зобов'язані зробити запрошення через Місрад Апнім, Міністерство внутрішніх справ, яке займається теж а, туристами. Вам зобов'язані зробити одобрення на цей лист, і тоді ви з цим листом прилітаєте як запрошені гості. Якщо ви маєте родича, наприклад, я маю чоловіка ізраїльтянина, вам не потрібно такий лист, але ви зобов'язані обов'язково возити з собою докази того, що ви чоловік і дружина. Я, наприклад, всю свою подорож літаю з нашими прекрасними документами про одруження, які були зроблені на Кіпрі і підтверджені в Україні. Тобто, ну, типа, хоча в Міністерстві внутрішніх справ в Ізраїлі є фіксація того, що ми одружені. І я вже проходила процес, але я його призупинила, тому що ми хотіли подорожувати, а ти не можеш виїжджати з країни, точно не пам'ятаю, чи раз на рік, чи за весь процес, який ви проходите при отриманні паспорта. Якщо ти виїжджаєш більше, ніж на три місяці, то до тебе вже загорається лампочка, це вже питання. От так як ми планували подорож, ми, я приїхала як турист, на мене дивилися як на туриста. Щоб ви розуміли, вас будуть шманати скрізь, тому що ви все рівно будете летіти ізраїльською авіакомпанією. Ну, типа, я спочатку психувала, чого мене кожного разу мають допитувати, чого ми кожного разу проходимо опитування, типа, які суші любить ваша дружина і як звати вашого кота, колір улюблений і то сьо, да? Типу, це тобі можуть задати або при посадці на літак, або після того, як ти прилітаєш в Ізраїль. Але в основному цей пипець відбувається якраз таки, коли ти сідаєш на літак, тому що там перевіряють все. Не було ні разу, щоб я спокійно залетіла, навіть маючи візу Б один, візу, яка надає мені право проживати рік спокійно в Ізраїлі і продовжувати процес отримання паспорта. Я, як дружина, не маю ніяких запрошень отримувати, тому що я одружена, я лечу з чоловіком. Але обов'язково потрібно зараз робити так само, як в Європу, дозвіл, попередження, що ти прилітаєш як турист в Ізраїль. Тобі автоматично надається право сісти на літак і, типа, долетіти в Ізраїль. Але це підтвердження ніфіга вам не дає право залишитись в Ізраїлі як турист, тому що ви зобов'язані на мільйон відсотків мати зворотній білет, який конкретно фіксує вас, що ви приїжджаєте і ви уїжджаєте. Якщо у вас немає квартири тут, ви не маєте адреси, де проживати, вам обов'язково треба подавати документи, що ви тут будете жити в такому-такому готелі або будете залишатися у такої-такої сім'ї на весь період. У вас обов'язково має бути страховка на весь період проживання. Це стосовно документів. І то, зауважу, мене перевіряли на все. І причому страждає мій чоловік теж, того що ну, у нас в місті, да, завжди перевіряють.
Взяла собі каву. Значить, по прильоту, не дивлячись на те, що в мене є типа дозвіл, я дружина ля-ля-ля, все рівно відвели в стороночку, я ще півтори години почекала, що дуже, до речі, швидко. Деякі люди, я чула, що там один чувак, його тримали п'яту годину. І до нього, до речі, підійшов працюючий, навіть запропонував їжу, якщо ви хочете. Ви будете тут незрозуміло скільки, і взагалі вийдеш чи ні, ніхто не знає. Ніхто не знає, коли тебе за яку причину можуть зупинити, перевірити, що ще сказати. Коротше, вони мають допрашувати всіх, якщо в тебе не ізраїльський паспорт. Якщо ви думаєте, що ви можете полетіти в Ізраїль, знайти якусь роботу класну чи ще щось, не мрійте, тому що Ізраїль, особливо зараз, коли все рівно є конфлікти, коли є військові оці всякі заварушки, можна приїхати в Ізраїль, дуже багато цікавих місць побачити, звичайно, звичайно. І, до речі, я як туристка тепер буду з вами ділитися цікавими місцями. Ми маємо, в принципі, заплановано дуже багато класних, крутих поїздочок. Я дуже надіюсь, ми це зробимо, якщо ми не вмремо від спеки. Стосовно а, тварини. Є свої закони, є свої нюанси. Зауважте те, що я розмовляла зі своєю сестрою, вона зараз в мене відучилася на ветеринара, і вона таку ці всі процеси шарить. І вона мені сказала те, що це дуже схоже на правила, які роблять в Україні. Виїжджаючи з твариною за кордон, ти маєш зобов'язана, звичайно, мати титри, вакцинована обов'язково має бути тварина, має оброблена бути обов'язково тварина. І зауважте, що оброблена вона має бути, якщо ми говоримо про Грузію, що було в нашому випадку, вона має бути оброблена і зафіксована ветеринаром, що її обробили оці глістагонні всякі штуки, максимум тиждень часу. Тобто, чим ближче до відльоту, тим краще. Ну, чомусь отак. Не бачу ніякої логіки в цьому, звичайно, тому що всі прививки, які ти робиш, вони взагалі-то діють рік. Обробки, вони теж місяць, два, три. Ну, тобто, типу, який сенс? Не знаю, навіть не хочу питати. Обов'язково вам необхідно отримати дозвіл на вивіз тварини. Якщо ми говоримо про Грузію, вони надають документ, який підтверджується. Давайте я вам зараз його і покажу. Паспорт нашого кота. Да, і чіп. І чіпована тварина має бути обов'язково раніше, ніж зроблена прививка від сказу. Документ, який вам видають в Грузії від головного ветеринара. Дуже багато блакитних лісточків поповнюється, куди вивозиться тварина. Ну, вони дуже сильно прискіпливі до документів, тому що вони, знаєте, от краще перебздіть, чим не добздіть. На місці разом з цим головним ветеринаром в Міністерстві сільського господарства вам дають на ручки оці документики. Ви ці документики пересилаєте на почту Міністерству сільського господарства в Ізраїлі, і ви отримуєте відповідь. Так як ці документи діють сімдесят дві години, то у вас взагалі веселуха починається. Тому що в Ізраїлі, якщо ви робите такі самі документи на виліт, то такі документи дійсні десять днів. Це набагато зручніше. Ти за тиждень все зробив, і ти реально в спокої вилітаєш з країни, знаючи, що в тебе все ок. А тут зараз на зараз це дуже незручно. Ви отримуєте обов'язково підтвердження того, що вам дозволено, і ці документи мають силу, і вам дозволено Підтверджено, що ви можете завести тварину в Ізраїль. В чому фішка ще? Ви, до речі, не можете зробити чекін, того що ви маєте зателефонувати в компанію, якою ви летите. В нашому випадку це була ізраїльська компанія «Ель-Аль». Мій чоловік позвонив і попередив те, що ми будемо летіти з котом. Вони сказали, ви не робите чекін, ви приходите на місце і вам надають білети. Тобто ми фіксуємо, що за вами є тварина, і ви можете не переживати, що типу, вас посадять на літак. Ви не можете просто прийти потім з котом і сказати: опа, у мене кіт. Хоча я теж рахую, що це просто бредятина повна, тому що кіт в тебе між ногами там в підлозі сидить. А, і, до речі, от вам покажу, от оцей ілюмінатор, розумієте? Оце от, отут оцей космонавт сидить, і ви його кладете в ноги. Він не займає ніяке місце. Нащо, типа, отак робити? Ну, такі правила. Ви робите чекін на місці, ви вже фіксуєте багаж, ля-ля-ля та поля, і тоді показуєте котика, платите за нього сто доларів, на його, типа, місце, і вам просто фіксують, що ви з котом. Все. Проходите далі, да, ось от ручні поклажі, ви там викладаєте всі речі, то вам потрібно котика достати, щоб перевірили сумку. На котику був ось такий ремінець, і нам сказали його зняти, ну, того, що тут металева частинка. Летів він теж нормально, паніки в нього сильної не було. Я йому давала заспокійливі, звичайно, щоб він не так стресував. Було досить комфортно, я просто взяла сумку собі на коліно і відкрила йому дверічки, і він собі лежав. На місці по прильоту, в принципі, теж ніхто особливо не звертає уваги. Ти просто йдеш з котом, з рюкзаком і все ок. Якщо ти знаєш правила, ти робиш це не вперше, ти знаєш, де люди сидять, які документи треба, це насправді все дуже швидко відбувається. Не бачу ніяких проблем, якщо у вас є чітка система і чітке розуміння того, що ви робите. Тому ось такі справи. В принципі, зараз ми в Ізраїлі. Планую ще, коли буде не так спекотно ввечері або з самого ранку треба прокидатися і поливати квіти, поливати дерева, які в нас є. Я думаю, наступний тиждень я просто буду розбиратися з квартирою і приводити все до ладу, дивитися, що тут є, чого немає. Ля-ля, тебе. А зараз я побігла, п'ю свою каву, можливо, запишу подкаст. А ви, якщо хочете отримати якісь відповіді, то обов'язково задавайте їх під цим відео в коментарі. Все, а я побігла далі.